Мої вітання. Сьогодні пропоную поговорити про канабіс, та не звичайний, як ви могли подумати, а медичний. До слова, закон про легалізацію набув чинності всього декілька днів тому. Тож ми будемо, так би мовити, по гарячим слідам розбирати, як, для чого та в яких цілях. Це програма «Запитай у лікаря». Я Анна Білик. Поруч зі мною лікар-реабілітолог Максим Босенко. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
А, отож, пропоную розпочати з того, що ж таке медичний канабіс.
Медичний канабіс – це ліки, перш за все. Є декілька, можна поділити, різновидів цих ліків. Це перше, те, що виробляється з природньої речовини, природні ліки, канабіоїди, так звана олія. Олія, яка є виключно канабідіол. Канабідіол – одна із речовин, яка є у, канабі, у канабісі, як у рослині. І є інші ліки, знову ж таки, олійні з рослинного походження, там, де є тетрагідроканабінол і канабідіол, вони поєднані. Також друга велика група ліків – це синтетичні канабіноїди. Вони найпоширеніші в Сполучених Штатах Америки, вони там випускаються, вони там використовуються. Це дві такі великі групи ліків. Одна група ліків, яка застосовується виключно при хворобах, які супроводжуються там судомними різними синдромами, і інша група ліків, яка лікує біль. Тобто це є фактично лікарські препарати. Ну і, безумовно, враховуючи те, що у Сполучених Штатах, наприклад, у них є дуже багато штатів, які легалізували марихуану, є дуже багато прихильників того, що використовують просто природню марихуану, рослину канабісу для паління. Таким, таким чином вони отримують ці лікарські речовини собі в організм.
Тобто можна стверджувати, що коли ти палиш марихуану, це майже те саме, як ти вживаєш ліки на основі саме цього медичного канабісу. Чи це різне?
Ну, не зовсім воно майже те саме, тому що природній канабіс, окрім того, що тетрагідроканабідіол і канабідіол, вони в собі ще содержать додаткові речовини, які називаються терпени. Це природні вуглеводні, і їх більше ста сорока у цій рослині.
Якщо можна сказати про те, що більш-менш медичний канабіс, його речовини, які використовуються як лікарські засоби, вони вивчені. Дію терпенів ще продовжують, ну, ще тільки, може, почали вивчати і ще їх довго-довго будуть вивчати, тому що при такій великій кількості, як вони взаємодіють з організмом, з ендоканабіноїдною системою нашого організму, це ще такий довгий і довгий шлях.
А якщо говорити от саме про ліки на основі медичного канабісу, в яких сферах використовують саме медицини? Ну, я так розумію, це не тільки онкологія, а ще щось, а в які?
На сьогоднішній день найпоширеніше використання, наприклад, за кордоном цих ліків, це онкологічних хворих, дійсно, бо вони здатні лікувати і біль, і супутні симптоми у цих пацієнтів, онкологічних пацієнтів. Тобто один із найпоширеніших симптомів – це нудота, блювота, відсутність апетиту, інші розлади харчування, які супроводжують лікування онкологічних хворих, наприклад, там як хіміотерапія. І біль, саме основний біль, то, що лікують ці ліки. В інших сферах це психіатрія, це різні психіатричні захворювання, ще інші сфери – гастроентерологія. І дуже велика сфера – це неврологія, неврологічні захворювання. На сьогоднішній день продовжується вивчення і роботи з вивчення медичного канабісу, ліків на основі медичного канабісу у людей, які мали перенесені черепно-мозкові травми. І саме головне, на сьогоднішній день у нас сама основна проблема наших поранених, наших ветеранів – це перенесення черепно-мозгової травми, так званої акубаротравми, тобто контузії. За статистикою у світі військових, які, ну, наприклад, це статистика Сполучених Штатів, бо їх військові в останніх війнах найбільше були задіяні, більше ста вісімдесяти чотирьох тисяч військових, які перенесли контузію, мають ті чи інші проблеми або когнитивні, або з порушенням мозкового кровообігу. Ну, у нас за цією війною, ну, самі такі оптимістичні підрахунки підказують, що від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків всіх поранених мають перенесену акубаротравму, тобто контузію.
Якщо ми говоримо про такі досить серйозні захворювання, як діє цей препарат? Це як знеболююче чи як, як він допомагає?
Ну, по-перше, так, він може діяти як знеболюючий, але е, саме основна його дія, що за рахунок своєї гальмівної дії, е, це дуже добрий, дуже чудовий препарат при так званому посттравматичному стресовому розладі, який супроводжує баротравму, е, акубаротравму. Е, він налагоджує сон, він налагоджує апетит, він налагоджує, по-перше, емоційну сферу людини, тому що більшість наших проблем, в тому числі і в сфері здоров'я, вони мають психоемоційне підґрунтя.
І на, саме на перший план у військових, які перенесли поранення, виходять оці психоемоційні проблеми, які тягнуть за собою всю остальну цепочку.
Якщо ви тільки що згадали про такі покращення апетиту, то що чи має це якісь побічні ефекти, які людина там не очікує, це може бути неприємно для неї?
Ну, ліки з канабісу, вони мають побічні ефекти. Дійсно, безумовно, вони мають побічні ефекти, як і будь-які інші ліки. Це залежить від того, як людина дотримується рекомендацій лікаря, як іде прийом, як іде, іде дозування. Але ці побічні ефекти, по крайній мірі, всі вони чітко описані. І якщо вони проявляються, то тоді лікар може активно впливати на на дозу препарату або на чередування прийому. І таким чином можна коригувати і можна робити якусь ротацію препаратів і підбирати саме той, ту схему і той вид препарату, який буде діяти і допомагати хворому.
А чи можемо ми тоді сказати, що такий вид препаратів є безпечним, чи, е, чи ні? Чи як можна це класифікувати?
Ну, розумієте, абсолютно казати про безпеку будь-якого препарату це буде безпідставно. Тому що будь-який медичний препарат, він, безумовно, несе якусь е, в собі загрозу чи передозування, чи неблагоприятної, неблагоприятної дії на організм людини. Немає препаратів, які абсолютно безпечні.
Угу. Ми говоримо зараз про безпеку, і я нагадаю, ви дивитеся програму «Запитай у лікаря». Сьогодні говоримо з паном Максимом про медичний канабіс. Ми вже розглядали це таке з досить професійної точки зору, та зараз пропоную переглянути опитування черкащан, яке ми зняли напередодні, аби дізнатися, що місцеві жителі думають саме про легалізацію медичного канабісу.
Так. Ну, давайте дивитися правді у вічі. У нас повертається скажена кількість людей, які є деформованими, травмованими з, фро... з лінії фронту. Якщо цим людям не дать щось, що полегшить їхнє... Від, в нас, будемо відверті, в нас наша лінія травматології та також робота з стресовим, а також робота з П С Д, практично на нулі, на нулі. Тобто, хай краще довбуть анашу, давайте чесно, ніж ці люди будуть сходити з розуму, тому що вони є травмованими, пошкодженими і будуть відчувати себе викинутими, тому що реально галузь, яка буде ними займатися, у нас майже немає, вона тільки в етапі становлення. Тому я вважаю, окей.
Це злочин. Да, злочин. Тому що, <laughs> якби банально це не прозвучало. Ні, кажуть, що він не шкідливий, але він шкідливий, люди від нього тупіють, можна подивитися відео таких людей, це не щось безпечне.
А якщо підконтрольно лікарям?
Е, такого не буває. <laughs> Це завжди переростає в щось, ну, більше.
Якщо буде контролюватися, то я за. Можливо. Але є люди, яким це потрібно, і, ну, якби Якщо зважувати, той, хто хоче, скажімо так, зловживати, він знайде і так.
Якщо в медичних цілях, то позитивно вважаю.
А якщо це вийде більш з-під контролю, ніж ні?
Ну, я думаю, що держава повинна контролювати такі речі.
Тобто, чому б і ні?
Ну, чому б і ні?
А ми повернулися до вас, тільки що переглянули опитування черкащан, що вони думають з приводу легалізації медичного канабісу. Дехто зазначив, що це взагалі злочин, дехто вважає це досить позитивно, враховуючи кількість військових, яких повертається з фронту. Та головне питання було, як будуть контролювати використання. Це наразі вже вирішено, чи це тільки в процесі, як це буде відбуватися?
Зараз механізм контролю, механізм призначення, він якраз дуже активно розробляється. Я просто знаю це трошечки зсередини, тому що я є членом робочої групи. Є така асоціація медич-, використання медичного канабісу і вивчення медичного канабісу, там, де ми працюємо, є така група ентузіастів, лікарі, де ми працюємо над тим, щоб навіть скласти учбові програми для лікарів. Я нещодавно записував учбову програму, записував свою лекцію використання медичного канабісу при черепно-мозкових травмах. І м, наша група, вона консультує МОЗ і консультує відповідні комітети до того, що мається далі робитися, як буде контролюватися використання медичного канабісу. Безумовно, ліки на основі медичного канабісу, вони будуть входити до списку А, тобто до сильнодіючих речовин, точно так же, як опіати, опіоїди, тобто сильнодіюче знеболення. Безумовно, для виписування цих ліків повинен бути рецепт спеціальної форми. Ну, зараз це все цифровізація в електронному вигляді, але це буде так воно, безумовно, не буде ніяких вільних продажів, все це буде врегульовано. Зараз іде робота з МОЗ, з профільним комітетом для того, щоб скласти певний перелік захворювань і діагнозів, при яких можна буде призначати ліки з медичного канабісу. Тобто все це буде врегульовано. В ідеальному вигляді це буде при, призначати ці ліки буде лікар, до якого звернувся, звернулася людина, або це буде онколог, або це буде сімейний лікар, або це буде лікар-реабілітолог, який буде зв'язаний з електронною системою охорони здоров'я. І виписувати ці, ці рецепти вони будуть централізовано, як зараз виписуються на опіати і опіоїди. У мене є, навпаки, інша думка, що я застерігаюся, що, як завжди в нашій державі, ми все перерегулюємо і зарегулюємо. От тому що є такі думки от в суспільстві, такі ж самі думки і у лікарів. Лікарі – це той же самий зріз суспільства. Дехто вважає, що ліки потрібні, дехто вважає, що це злочин.
Це, безумовно, такі ж самі люди, які ви опитували, це є лікарі.
А на вашу думку, чому люди можуть, ну, так критично реагувати, якщо ви кажете, що все-таки є препарати такої сильної дії, ну не менш сильної, то до них, я так розумію, ставляться адекватно, бо вони не перший рік працюють, а от саме до медичного канабісу так досить негативно і з, з таким моментом.
Ну, тому що канабіс, він у нас, так сказати, в суспільстві і в мас-медіа, він вважається наркотичним препаратом. Тобто там людина ходить з косяком, і це вже вважається наркоман. І тому таку сумну історію зробили для ем, канабісу.
А от ви зараз кажете, що це все в розробці саме, е, як отримувати ліки і так далі, але закон уже набув своєї чинності, пройшло півроку е, з грудня двадцять третього року.
Так.
Е, як тоді це відбувається, якщо я зараз уже законно можу отримати ці ліки, але ви кажете, що процес отримання ще в розробці, як це має відбуватися?
Ну, зараз законно їх ще ніяк не мо- не можна отримати, тому що навіть я знаю, що ці ліки ще не зайшли на фармацевти-, на фармацевтичний ринок. Для того, щоб вони зайшли на ринок, вони повинні по-, пройти певні процедури і ще просто це, цього не встигли. Тому зараз це все ще йде в процесі розробки, е, розробці і, е, м, все йде просто, так сказати, якраз на стадії регулювання і на стадії того, що і як воно буде відбуватися.
А якщо на стадії це регулювання зараз, чи можемо ми вже говорити про те, який буде порядок отримання таких ліків у лікаря? Ну, це буде якась певна процедура, чи просто звернення до лікаря і отримання рецепту?
Це буде така ж сама процедура, як зараз можна отримати, наприклад, опіатні або опіоїдне знеболювання. Людина звертається до лікаря, лікар, е, бачить, е, відповідний діагноз або сам встановлює відповідний діагноз, бере закон або бере наказ МОЗ, який вже це буде регулювати, перелік діагнозів, перелік станів. Якщо він бачить, що є відповідність, він п-, призначає відповідні ліки і виписує електронного рецепта цій людині.
А чи можемо ми говорити про те, що е, буде звикання до таких препаратів? Чи це все-таки буде прийматися курсом після цього завершення і все? Чи людина, так би мовити, буде прив'язана до препаратів з таким вмістом?
М, Розумієте, людина може прив'язатися до будь-чого. Е, Тобто звичайні побутові речі. Є люди, які прив'язані до, до кави. Можна їх вважати кавами, наркоманами чи токсикоманами? Ну, не знаю, якщо розібрати з точки зрення патофізіології, можливо, можна.
Тобто те ж саме може відбуватися з будь-якими ліками. Людина вже, коли навіть не має ефекту від цих ліків, але є так званий уже в голові ефект плацебо, людина може приймати ті ліки. Я дуже багато бачив пацієнтів, які роками там їдять там певний препарат. І каже, він мені допомагає. І коли я пояснюю, що з точки зору біохімічних процесів в організмі, які протікають, він уже не може допомагати, а людина в це вірить. Ну, безумовно, те ж саме може бути і тут з цими препаратами. Але це все сугубо індивідуально. Людина, якщо захоче, вона знайде чим зловживати. Людина, яка відповідально відноситься до свого здоров'я, яка лікується, вона буде до цього відповідально відноситися.
Угу. Я вас почула, а от е, говоримо тоді, якщо про звикання, давайте зазначимо ще раз, чи можна отримати ці ліки без рецепту, аби глядачі точно розуміли, е, що це не у вільному продажі і що самолікуванням не можна займатися. Давайте ще раз проговоримо цей момент, будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, з такого легкого моніторингу інтернету, у нас є у вільному продажі декілька препаратів на основі канабісу. Це олія канабідіол різної, різної концентрації, різного різновиду, яку зазвичай завозять там з найближчого сусіда з Польщі, вона там все легалізована. Так от, олія канабідіолу, вона вважається БАДом, тобто біологічно активною добавкою рослинною, і вона використовується в основному як антистресовий препарат. В залежності від концентрації, наприклад, десять відсотків концентрації олії, вона може використовуватись як заспокійливий, тридцять відсотків концентрації вона вже починає таким якимось чином лікувати хронічний біль, тобто впливати у комбінації з іншими препаратами. І вже на сьогодні вони в нас є в інтернет-продажах, і вони вважаються БАДами. І в усьому світі препарати олія, олійні препарати канабідіолу вважаються БАДами, наприклад. Якщо олія має суміш тетрагідроканабіолу та канабідіолу, це вже вважається медичним препаратом, тому що тетрагідроканабінол, він якраз лікує біль, це більш сильна, така сильно, сильно діюча речовина, і вважається за дослідами, що саме вона може викликати звикання. Е, особисто я вважаю, що це трошечки не так. Не, не можна розглядати дві цеглинки в огромній здоровенній будівлі, де є ще інші, ті ж самі там більше ста сорока терпенів. Як вони взаємодіють, це не вивчено. Це те ж саме, розумієте, якщо провести аналогію з морфієм і з морфіном.
Морфій – це природна речовина, яка коричневого кольору, от якщо, якщо десь там хтось бачив, як наркомани колять або вилучають там у наркоманів, це коричнева рідина. Оце є морфій. Морфін, який отримують з цієї речовини, це кристалично білий порошок. Одна молекула морфіна. І він прозорий абсолютно. Так що морфій робить морфієм, наркотиком, від якого, извините, там улітають, там балдеють наркомани? А робить оце саме коричневе забарвлення, яке називається тебаїнова смолка. Саме в ній знаходиться тебаїн, наркотин і інші пептини, які в комплексі викликають запаморочення, викликають маніакальні стани. От і все.
Дуже цікаво, насправді, якщо це так уже було в БАДах. А це було до того, а зараз це вводиться от як ліки на основі цього. Як, наскільки актуально це зараз в розрізі питання от воєнного часу, військових, наскільки це буде актуальним?
Це не буде актуальним. Це було актуально ще вчора і позавчора, з початку війни. І на сьогодні воно суперактуальне. Тому що якщо зробити серйозне таке дослідження людей, які вийшли з війни, які зараз є, наприклад, інвалідами, які вже не повертаються туди. І якщо зайнятися цим, цим питанням, просто суспільство зрозуміє, що цим людям потрібна допомога. І один із препаратів, який може допомогти, не просто якусь валер'яночку їм давати, сильні снодійні, ще щось, а саме препарати на основі рослинного канабісу будуть їм допомагати, тому що вони мають настільки багатогранну дію на головний мозок, як і протекторну дію, так і лікувальну дію, що навіть у нас не хватить ефіру, щоб я про це розказав. І це все описано у світі. Цим всім займалися і займаються. Більше того, є прямі і, прямі і дуже чіткі статистичні дані. Наприклад, американці проводили такий короткий обзор. Вони перевіряли людей, які отримали черепно-мозкову травму внаслідок аварії, драки, автотрощі, там ще щось, ще щось, які потрапляли в лікарню, які з неї виходили. І вони робили скринінг всіх людей, Сполучені Штати, у них багато штатів, де марихуана легалізована, робили скринінг на тетрагідроканабіол, у кого воно, він був у крові. Так от люди, у яких був в крові тетрагідроканабінол, тобто які є користувачами і активними курцями марихуани, вони краще переносили черепно-мозкові травми, вони менше часу знаходились у відділеннях інтенсивної терапії і краще відновлювали свої неврологічні стани після всіх цих травм і операцій.
Це факт.
Дуже цікавий факт, насправді, ніколи про таке не чула. А от е, ви говорите про дію багатогранну і що це скоро буде використовуватися. Як, власне, лікарі до цього ставляться? Можливо, ви поміж себе як лікарі говорите, чи є все-таки противники цього, чи лікарі до цього відносяться більш позитивно?
А лікарі до цього ставляться так, як ви чули, як ставляться черкащани. Це буде в кращому випадку п'ятдесят відсотків за, а п'ятдесят відсотків категорично проти. Це в кращому випадку. В реальності відсоток тих, хто буде до цього ставитись негативно, буде набагато більше. Тому що людина розмірковує так: нам колись заставити виписувати людям, які потребують знеболювання опіатами і опіоїдами, це просто треба було, ну, надлюдські зусилля донести все до сімейних лікарів, тому що вони на передньому плані. Заставити їх це зробити і боротися з міфами, що після морфіну стають наркоманами і прочий абсолютно бред якийсь з вулиці, з абсолютно не, неінформованих людей. Те ж саме буде і з канабісом. Я вам кажу, що реально подавляюча більшість лікарів не будуть просто його виписувати і робити все для того, щоб не виписувати. Тому що краще я перестрахуюсь, на що воно мені треба. Ось вам аналгінчик, ідіть собі разом з валер'янкою. Тому що людина, яка буде виписувати, вона буде думати, що вона бере на себе відповідальність, що той, вона випише ліки, а людина піде, стане наркоманом, і тоді її будуть в чомусь звинувачувати. У нас більшість людей не піде на це.
А що робити в таких випадках, от якщо лікар відмовляється тобі виписувати, а людина, от, наприклад, головою розуміє, що їй це необхідно?
Знайти лікаря, який це випише, бути наполегливим, відстоювати свої права.
Угу.
Якщо є відповідний закон, є норми, які врегульовують цей закон. Якщо людина знає, що вона має право отримати ці ліки, вона має їх отримати. Один лікар не виписав, інший лікар не виписав. Є ті особи, які над ними стоять, посадові особи. Іти далі, скаржитись і відстаювати свої права.
Я вам дякую і нагадую не займатися самолікуванням, обов'язково ходити до лікаря, консультуватися і тільки потім приймати рішення. А от ми говоримо зараз про лікарів, що вони проти і їм треба доносити цю інформацію. Я так розумію, це можливо і через те, що коли вони ще вчилися, цього не було в програмі, про це не говорили. І ви вже згадали, що ви от, власне, для студентів проводили лекції. Розкажіть трошки про свій досвід, як це відбувається і як взагалі буде відбуватися навчання студентів от саме цій темі, бо я так розумію, цього немає в програмі.
Ну, це будуть навчатися не, не тільки студенти, це спеціальна програма, навчальна програма, яка розробляється Асоціацією вивчення медичного канабісу, в першу, в першу чергу не для студентів, а для діючих лікарів. Ті, хто зараз працює, практикує, ті, хто зараз у нас фактично лікує.
Це є цикл лекцій, який він буде викладатися або, безумовно, що безкоштовно, або буде викладатися як офлайн, так і онлайн. Тобто будь-яка людина зможе зайти за посиланнями, саме лікар зайти і прослухати ту чи іншу лекцію і підняти свій професійний рівень.
А,
Оце навчання, так воно буде йти.
а чи можемо ми говорити про те, що будуть змінювати програму для студентів, от, створювати нову, куди будуть включати такі питання?
Безумовно, безумовно, вони будуть включатися в розділ фармакології і будуть вивчатися.
А от розкажіть трошки, можливо, є вже фідбеки студентів, якщо ви проводили їм лекції, записували, можливо, вже хтось...
Ні, ні, фідбеку ще немає. Ми записували, ми зараз знаходимося якраз на тому етапі, що ми студійно записували лекцію, тобто це був камер, камерний запис без нікого, студійно на камеру записували лекцію, просто яка буде йти безперервно онлайн, наприклад, ця лекція.
Це буде транслюватися в інститутах, чи це буде по бажанню студентів?
Людина. Це розробляється спеціальна навчальна програма. Я не можу зараз про все це розказати. Навчальна програма, яка буде залучена по всій території України.
Дуже, мені здається, це дуже класно, що для студентів вже почали записувати такі лекції, готувати їх до цього. Ми вже з вами говорили про те, що це тільки в розробці. Чи можемо ми з вами спрогнозувати, коли можна буде отримати вже перші ліки на основі медичного канабісу?
Ну, мені здається, восени. Це так, мій дуже такий оптимістичний прогноз, просто що я знаю, як у нас просувалася робота в свій час, там, п'ять років назад, трохи більше, там, з навчанням лікарів в лікування хронічного болю опіатами і опіоїдними знеболюючими. Ну, тобто оптимістично, може, може восени, а може і взимку.
Тобто поки не може людина прийти до сімейного лікаря і попросити виписати, таких ліків ще немає в Україні.
Ні. Ні. Ні, немає. Вони ще, вони ще точно не зареєстровані.
Точно, тобто це після офіційної реєстрації, яка має відбутися процедура, аби можна вже було отримати.
Так. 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 Це повинна зайти фірма на ринок, фармацевтична компанія, яка випускає ці ліки, запустити процедуру ліцензування на українському ринку, отримати всі дозвіли для того, щоб наші пацієнти могли отримувати, і потім вже тільки будуть просувати ці препарати. Ну, повторюю, що на сьогоднішній день в інтернеті є ліки на основі канабісу, про які я розповідав, які мають статус біологічно активної добавки, вони вільно продаються, і фактично люди займаються самолікуванням на зараз.
Чи шкідливо це, чи варто людям остерігатися таких препаратів?
Безумовно, треба консультуватися з лікарем, безумовно. Не, не можна відносити до цього дійсно, як, як ну, можна собі і БАДом шкоди не робити. Ну, а тим більше такий серйозний препарат, як БАД вироблений з канабісу. Треба, безумовно, консультуватися з, з лікарем.
Якщо ви кажете, що це шкідливо, як такі препарати у вільному доступі, чому їх можна придбати?
Ні, я, я не кажу, що це шкідливо. Ну, безумовно, можна, можна і звичайної солі до смерті переїсти або цукру. Я не кажу, що це шкідливо, ні. Я кажу, що просто вони можуть або не принести ніякої користі, от, або можуть зробити, додати якоїсь шкоди на рівні, там, наприклад, там, розладу кишківника, там, ще щось і так далі. Бо я, я не, не кажу, що це буде прям дуже шкідливо. Ні.
Я, наш ефір уже добігає кінця, тож, пане Максиме, я вам дякую за розмову. А я нагадаю, ми говорили сьогодні про медичний канабіс, про сфери використання. І, власне, хоч і закон уже увійшов в дію, нам ще прийдеться зачекати певний час, проте лікарів і студентів вже до цього готують, записують лекції, вони будуть проходити відповідне навчання. Тож, я нагадую, не займатися самолікуванням, обов'язково ходити до лікаря, консультуватися з ними. А ми будемо завершувати. Читайте нас на вікка крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі і до нових зустрічей!